Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Чи впізнали ви мене? Так, я осінній листочок, кленовий. Запрошую я вас у подорож. А з ким ми будемо подорожувати, дізнаєтеся, як відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Жовтий лист пофарбувала, урожай полів, садів зібрала, золотиста вербна коса, чарівниця, цариця, осінь. Молодці! А ви знаєте, де живе осінь? Там, де білосніжні хмаринки торкаються землі. Сонечко дарує осені барви – червоні, багряні, жовті, помаранчеві. Добра і привітна осінь кожного приголубить, допоможе. Сьогодні осінь нам приготувала цікаву гру. Давайте ми з вами будемо складати розповідь за картинками. Зараз будуть з'являтися картинки, а ви будете говорити, що там зображено. Тож сідайте зручно і давайте приготуємося. Скажіть, малята, яка пора року зараз? Куди ховається сонечко? Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються дітки восени? Куди відлітають птахи? А тепер разом зі мною складемо розповідь. Ось настала осінь. Сонечко часто ховається за хмарками. З неба йде дощ. Листя дерев жовтіє та опадає. Дітки одягнені в шапки, курточки та чобітки, а птахи відлітають у теплі краї. А зараз, малята, спробуйте самі розказати про осінь за картинками. Малята, ось і підійшла до кінця наша осіння подорож про осінь. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного вам дня!